Всім доброго дня літнього. Сьогодні липень місяць, субота, літо в розгарі. Літо в розгарі і урожай теж наче в розгарі. Зараз трошки, поки йду якраз збирати малину, що там залишилось, трошки покажу, що е, на вулиці з помідорами. Ось, до речі, оце помідори, які ми на балконі висаджували. Такі смішненькі. Як, щось мені на черіки наче схожі, але то мали бути не черіки. Не знаю чому. Ну, але нічого, врожай є і, і то вже добре. Там далі у мами на грядках теж такий всякий, е, всякий вінігрет. Що там зайве позалишалося, ми сюди висадили. Так, там у нас вже смажиться, не смажиться ще, а готується, е, готується вогнище на м'ясо. Е, сьогодні ще збирали груші, готуємо грушовий джем. Е, не знаю, не, не люблю такі штуки, але можливо, можливо пригодиться на пироги, тому обібр... е, груша ось ця дуже рання, падає і розбивається, тому ми вже її зняли. І я зараз ще назбираю, що тут залишилося. Якщо щось залишилося, назбираю малину трошки, і тоді теж, можливо, чи, чи на їжу залишиться, чи щось теж з нею придумаємо. Ну, а так, трошки пізніше прогуляємося квітами. Так, ну що, малини трошки зібрали. А вийшло так, тут ще у нас трудяться люди в кадрі. Вийшло небагато, вона вже відходить. Відходить, а та, яка родить по два рази, то та зазвичай буває у нас у вересні. Тому з малиною все на сьогодні. Пішли дивитися далі. То ще, до речі, покажу трошки в тепличці. Вже тут з цього боку сьогодні знімали помідори. Ну, знімали не на камеру, я маю на увазі, а у кошик знімали. Ось. А тут ще цей ряд, тут інший сорт, тут стигнуть. Але такі гарненькі, як яєчки висять. Жуля охороняє, щоб в тебе ніхто м'ясо не вкрав. Да, Жуль? Да, така красуня.
Ти вже вляглася, не йдеш перевіряти, чи м'ясо готове? Ну що?
Ну що, не знаю що.
Ну так ніби готово.
Зверху.
Зверху, <laughs> да. А те, яке знизу, ми нікому не розкажемо.
Вода така холодніша аж.
Вилазь. Сосісок там нема. Вилазь. Ще все збиралася зняти оці колокольчики показати, але виходить, коли я буваю, то ось половина вже відходить, а половина тільки буде квітнуть, а половина вже квітне. Тому естетично трошки не, не вдається зняти на повну красу. Ну, якщо чесно, то минулі роки вони якось гуртом зацвітали, а цього року чомусь от е, <laughs> якось не спрацювали в одній команді. А ти що, малину чистиш?
Угу.
А я думала квітки.
Які?
Ну, рози. А ще отакі гладіолуси в мене квітнуть, але є тільки один поки що. Можливо, на наступні вихідні буде більше.
Літній полив, бо все дуже спекотне. Хоча на цьому тижні були пару раз дощі, але того недостатньо. Дуже все сухе і печеться, дуже швидко. До речі, картопля вже попечена. Можна копати. День добігає завершення, сонечко сідає. Зараз трошки швиденько пройдуся, покажу, що картопля, там он уже навіть кусочок викопали, на молоду копали. Картопля готова вже, <laughs> скоро буде до, до копання. І ще, ну, саме таке цікаве, що ось ми ніби її садили. Я ще відео знімала сьогодні, до речі, двадцять шосте, двадцять шосте липня, а картоплю вже можна копати. Так, ну, поки, поки ще хочу е, зробити собі букетик сьогодні додому. Буду вже збиратися. Все поки на грядках, як і було, бо змін. Помідори поки ще стигнуть. Я не знаю, якщо у когось на вулиці ви вже збираєте чи ні, бо ми ще ні, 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 огір, ні огірків, до речі, ні помідорів на вулиці ще не збирали. Тільки в тепличках якось чомусь не знаю чому, ну зазвичай вже огірки в цю пору є. І отак виглядають помідорчики з балкону, яку я нещасні сюди привезла, вже он які величезні. Тут даже пополивала їх трохи, але перчик поки, перчик поки е, адаптується. <laughs> Ну, нічого. Так, ну і поки видно, що вже вечеріє, сонечко сідає, будемо збиратися додому. З дому будемо збиратися додому. І так кожні вихідні. І сьогодні під цими теплими промінчиками, вони навіть не теплі, а спекотні ще, е, хочу подякувати всім за перегляди. Дякую, хто залишається з нами. Дякую, що ви проводите час з нами. Дякуємо за коментарі, за лайки і за підписки. Залишайтесь з нами. Попереду ще спекотний серпень. І будемо сподіватися, що затишна осінь. Тому всім дякуємо. До нових серій. Така красунька.
Ну, у нас на його казали дикий голуб, знаєш, лісник. А ще якось на його кажуть. Ну, це не той голуб, що то літають.
Не той?
Ні. Це, видать, голубка. От, ото він кричить, знаєш, кут куда, кут куда.
Ага. <laughs> Ага.